Так, доламуємо ось цей камінчик. І так, всім привіт, друзі, з вами я Крас. Так, що там з будинком мера? Ну, про це потім. Зараз я сюди камінь покладу, я хотів подивитися, чи там все добре. І зараз я собі зроблю балкончик. Стійте, мені щось дивно, що з будинком мера. Бачите, він якийсь прям смарагди. Смарагдовий блок — це два смарагдові блоки, це моя зарплата. Він собі вон скільки розклав. Оп. І. Йо-моє. Так, що там в нього? Він тут може.
Не-не, виходь.
Так, ну так, мене головне ще не виганяли. Ну, коротше, на це відео в мене плани, йо-моє. Бляха, ну підгляну. О, це в нього ліжко, бляха. На землі там золоті блоки. Це, бляха, він щось живе так. О, це в нього якийсь новий стіл, це його жінка, я так розумію. О, йома, мене чуть не замітили. Ну, дивно щось. Дороги він, головне, не має нормально поремонтувати або дамбу збільшити, щоб її часом не прорвали. А так свою хату нормально робити таку велику, та. Ну, ні, так то трошки не знаю, чи все одно, чи ні. Ну, я хочу. Ой, зависко. Я собі хочу добити отакий скляний балкончик. Поняли? Типу, отак. Ой, бляха. Ну, коротше, отакий балкончик. Може маленький, може великий, я не знаю. Але, типу, отак зранку там виходити, почати чайок, каву і все так гарно буде. Він тоді буде дуже маленький, всього два блоки, та, два блоки, ну там 2,5 хай буде. І все, 2,5 блоки — це якось замало. Я планую його розширити, але я не знаю, як тут бачити, бо якщо я покладу камінь там, то буде страшно. Або так попробую, може, зробити, чи так гарно буде. Якщо мені так сподобається, то я лишу так. А якщо так не сподобається, то покладу отак. Та мені двох блоків вистачить, але якщо там хтось в гості прийде, і там тут одна людина в місці, тут місце на одну людину. Ну або на дві, але тоді не зможу там прямо дивитися. А оце місце гарне, до речі, отак. Але воно, напевно, що зі сторони буде виглядати не круто. Але подивіться, скільки місця, йо-моє. То лишу поки що так. Якщо воно мені не сподобається, ну там з зовнішньої сторони, або загалом в майбутньому перестане, то я зроблю, ну, перестане подобатися, то я зроблю так, як було. Так, ну, все, в принципі, такий прикольненький балкончик, але, бляха, дверей треба. У мене тут зараз щось так морозно, а я цей. Ходжу, отак взяв вікно цей виламав. Тому біжу на базарчик по двері. Ой, бляха, я походу не в ту сторону, та? Чи в яку сторону? А, та, це в оту сторону, я приплутав. Йома, я ж і тут, а. Бляха, ну давайте я до вас вернуся, коли вернуся, і куплю двері вже.
Так, ну, я вже вертаюся, вже з дверима. І, до речі, якщо ви думаєте, то що я собі цей базарчик вигадую, ви так не думаєте. Я на наступне відео, може, з вами піду на цей базар і покажу вам все, що там продається. Там продається абсолютно все, що можна цей. Ой, бляха, намочився в таку воду. Бляха знову. Це все одно, якщо вже намочився, то привикну. Ого! Йомай, подивіться, камери, і тут ще стіну доробили. Це, звісно, круто. Ну, це не круто. Залізні двері, ого. І я не знаю, що це, але. Та, я не знаю, як ця штука. Так, йо-майо. Цей житель підозрілий, щось тут ходить, але. Ну, я піду свої двері покладу там. І комп'ютер, до речі, комп'ютер я поклав в кладовку, зараз відкладу, бо я мав там трошки поняти. Ну і то покладу його назад. Так, так, так. І так. Так, давай, давай, давай. Все. Нарешті я докрутив ці двері, я мусив і по отвертку бігати там сусіда зичити. І 3, 2, 1. Та-да-да! Ось моє нове робоче містечко. Воно таке прикольненьке. Ну, комп'ютер той, що був, але я свій стіл поміняв і комп'ютер я поклав на землю, типу. Бо мені і так цей він холодом трошки дує. І цей. Отак, бачите, можу включу його. Тут ютубчик, Minecraft відкрити, все як треба, коротше. Можу цей взяти там, наприклад, і сидіти просто. А тут, бачите, теж прикольненько. Отак буду сидіти і для вас відео знімати. А поки що вийду і подивлюся, що в нього тут. Так. Місце просто що таке? Ага. Якусь китайську штуку, ну, англійську купив. Так, що в нього тут? Так, оце. В нього там, коротше, типу, з чорної тканини ліжко. Тут хтось є? Ні. З чорної тканини і там ще по кутах золото. Так, тук. Бляха, треба щось обговорити, що там робити, бо жителям, походу, все одно, то що він дороги не може зробити, а собі отаке з смарагдів будує. Треба з тим щось розслідувати. Я впевнений. Я пограю, і він там щось мер зараз вроді має оголошувати. Давайте, я до вас ще вернуся. Тик, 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 так, так, так. О, привіт! Я вже тут щось натапав, там мер таке казав, то що в села кризис, немає взагалі коштів, щоб дороги ремонтувати. Це прям немає грошей, та? Таке собі цей. Ой, сіти, що я підібрав? Що я підібрав? Що я підібрав? Я дивлюся, там що на підвіконнику лежить, я так підстрибнув і швидко забрав. Акуратненько. А я, походу, сіті, як вона називається? Так, а ну, зараз я комп'ютер забув виключити, як я через вікно побачив. А, воно називається цей ключ-карта. Я думаю, там, як на ту штучку клікнув. До речі, в мене є такий костюмчик чисто на запас. На всякий випадок, бандитський. Але він щось трошки не по розмірах, але добре. Я зараз пробую проникнути в його будинок, просто підслухати, про що вони там говорять. А ну, зараз буду як ніндзя справжній. І три, два. Ай, бляха, не вийшло трошки, але.
Зараз акуратно під камерою, під цього. Ну, мене не видно, але бляха, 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 бляха. Хух, ледве встиг. Тепер ця камера розвернулася, та все, можна йти. Ця камера якраз теж почала розвертатись. Під цю камеру швидко. Ця. І. Так, підслуховуй, підслуховуй.
Надіюсь, ніхто з моїх жителів не дізнається про мій підвал, який схований.
А, монстр! Ви чули? Перше, ви чули? Друге, ви чули, що сказав житель? Третє, ви чули, що сказав мер? Цей житель побіг. А, монстр! І пішов до мене додому. Ну, він там є зараз. Ну, так. Ну, коротше, схований. Це він де може? Під будинком бути схований, чи де? Я не шарю. Ну. Ой. Ой-ой-ой. Йо-моє, там смарагдовий блок, значить, там щось сховане, я походу вгадав, то що. Ой. Монстр! Так, бляха, ні, ну житель цей дивний, я беру кірку, і він хай на моєму комп'ютері цей, може, він думає, що це пуфік, я не знаю. Ну, оп, оп, бляха. Це смарагдовий блок. Мені цікаво, що там. Ізумрудний блок, коротше, мені цікаво, що тут сховане в нього. Нічого. <gasps> Опа. Опа-на. Це якась кімнатка. Ну, кімнатка це вже цікаво, то що тут є. Зараз я оце все закрию. Ну, от вхід закрию, це мені. Це закрию, добре. Бляха, надіюсь, тут немає ніякої сигналізації. Ну. Подивіться! Одного золотого блока, напевно, що. Ну добре, п'яти, трьох золотих блоків хватить, щоб всі дороги в нашому селі зробити. А тут ще якась кімната. Ну, я дістаю до цієї скрині. Бляха, зараз цю скриню попробую відкрити, але поки що, поки що. Тихо. Ну, дістаю. О, йо-майо! Це я не знаю, цих ізумрудних блоків хватить, щоб наше село з цей смарагдових блоків цих зробити. А це ви уявіть, скільки цього. Йо-моє, так, може останній стак візьму. Добре. Так, надію, зараз я якийсь блок поламаю, надію, що тут сигналізації не буде, який блок. Ні, бляха, я переживаю, який поламати з тих. Цей. Бляха, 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 треба викопувати швидко, тут якась тривога почалась, я не знаю, чи що. Так. Бляха, землю треба взяти, бо я ж не буду ізумрудними блоками копатись. Так, викопуюсь, викопуюсь. Бляха, ці, що камінь так легко ламається? Ну, коротше, в цьому не суть, він, походу, якийсь камінь дешевий з Китаю купляє. Ну, коротше, суть. Зараз я викопаюсь, і божечки, треба ці блоки кудись заховати, я не знаю. Так, і все, викопався. Але тепер треба тікати. Я сказав, що треба ці блоки заховати, їх реально треба заховати, я не знаю. Я зараз цей костюм в річку скину, чисто, щоб ніхто не замітив. Ну, або щоб він помився, я не знаю. Бляха, кінь. Оцей ключ-карту теж, воно там все може течією понесе, я не знаю. І все, кірку я не буду, я собі лише і в ендер скриню покладу, щоб її ніхто не зміг взяти. А поки що я тікаю, може в якусь скриню покладу, я не знаю. З вами був я Крас, всім дякую за перегляд, всім па-па-па, я буду ховати ці блоки.